Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 523 вибухонебезпечних предмети. Рятувальники продовжили забезпечувати мешканців деокупованих населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів області питною та технічною водою. За допомогою цистерн людям доставлено більше 50 тонн води. Щодо виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях зведеним загоном ДСНС у місті Ізюм рятувальники проводили розбір завалів в п'ятиповерховому житловому будинку, а також відновлювальні роботи в дитячо-юнацькій спортивній школі та в музичній школі. Залучено їх також для забезпечення роботи водяної свердловини та організації місця гарячого харчування населення. У місті Балаклія рятувальники проводили розбір завалів двох житлових будинків, а також проводились інші роботи з відновлення нормальних умов життя в місті.